Всім привіт-привіт! Це Merabella, і сьогодні ми out of curiosity поцікавимося, що на нас чекає в inzoi, що буде далі, які фікси вже випустили. Тобто розробники настільки швидко почали підбирати оці всі прохання від аудиторії, що я просто була шокована. Real. У нас вже дуже багато деталь пофіксили, які були, ну там проблеми і ще щось. Тому, тому, ну, це те, що не може не радувати. Ми сьогодні при цьому пробіжимося. Отже, в нас є тут цікаві фікси. Помирати будуть тільки похилі, ну, зої похилого віку природним шляхом. Тому що в нас там було, що до того, як зробили цей фікс, зої могли помирати природно у доволі молодому віці, що не є дуже реалістично. І на це дуже багато хто скаржився. Ось ще оновили правила життєвої ланки <laughs> наших персонажів. І ми зможемо більше проводити часу з нашими zoi. Там, напевно, її продовжили цю ланку. Ну, також додали, що це, звичайно, застосовується лише до нових zoi, тобто ті, що вже в прогресії, воно до них не відноситься, так? Також пофіксили проблему, що наш одяг залишався брудним після того, як ми його попрали. Тепер цієї проблеми не буде. І четвертого квітня в нас також вийшло вже оновлення і фікси, яке включало в себе додачу ось такої ось опції Aging My Zoes або Aging Other Zoes в грі. Тепер це можна ставити або на on, або на off. Це вже ваша фантазія. Додали детальний розпис помилки в канві. Там іноді часом вилітають помилки, але не було зрозуміло чому, бо не було розпису. Так ось вони будуть. Нам покращили сон і те, наскільки довго мають наші zoi спати. Також нам зменшили ось цю розвиток карми, тому що це було не дуже реалістично. Ну, взагалі, це нова така опція, оця карма. І вона дуже цікава, але вона так швидко розвивалася, що про це одразу писали, тому вони це виправили і, власне, сповільнили цей процес, що дуже круто. Покращили можливість розвитку стосунків між zoi і те, що це дуже швидко відбувалося, тобто zoi могли дуже швидко познайомитися і стати там найкращими друзями. Тепер це буде трішечки повільніше. Тепер вони зможуть їсти одразу після того, як вони приготували їжу. Проблема із народженням.
У нас там, здається, після того, як у вас буде заповнена ось ця черга взаємодій, які ваші zoi має виконати, то е, начебто там була проблема, що не можна відновити оцю дію народити. Так ось зараз її вже пофіксили. Пофіксили проблему з візуальним виглядом вагітності. Тому, якщо чесно, загально вони дуже швидко вімкнулися. Дивіться, скільки нам вже фіксів дали, і це дуже-дуже файно. Також я б з вами хотіла поговорити про те, що на нас чекає. Тому що в нас є ось така дорожня мапа на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яку показували нам в ось цьому стрімі. І, до речі, нагадаю вам, що доки inzoi доступна в Early Access, всі доповнення, які там будуть виходити під час Early Access, будуть безкоштовними. І це дуже великий плюс, тому що ми у Сімсі такого, далеко такого, як зараз ми вже маємо в inzoi, не мали. І це вау! Тобто в нас на травень Modding Kit. Як бачите, тут прописано, що Maya і Blender. Тобто будуть е, можливість е, перекидувати всякі предмети з блендеру, співпрацювати, моделювати і так далі. І це вау-вау-вау, тому що про це я ще навіть казала на огляді. Я сама, якщо чесно, в блендері пробувала вже анімувати, створювати щось давно. І це дуже класна програма, насправді. Ось, там можна різні брендингові лого створювати, будь-що, якщо чесно. І в плані inzoi, ти, якщо створюєш одяг, ти можеш його реалізовувати в цій грі, надягати його на zoi, рекламувати. Якщо чесно, ресурсів дуже багато. Все залежить лише від вашого потенціалу і бажання. Тому так, це дуже класна можливість для дизайнерів навіть себе спробувати і полегшити собі роботу. Далі тут зміна ваги та м'язів, можливо, зміняться оці всі проблеми, які ключові, про які всі говорять. Чіт-коди. Чіт-коди вийдуть у нас вже в травні, тобто ми зможемо читити, прикиньте. Зараз поки що ми не можемо нормально вводити чіт-коди, бо цього ще немає. У нас є тільки один чіт на гроші, здається, та його <laughs> додали. Ось, тому і це все. Але вже дуже цікаво. Adoption System. Найцікавіша зупиночка для нас, тому що це буде система усиновлення. Якщо чесно, у нас вже є дуже багато таких підказок, то це може бути усиновлення саме тварин, тобто котів, це можуть бути і собаки, тому що в нас є собаки там в грі. Хоча, можливо, собаки вийдуть з іншими доповненнями, а поки що в нас будуть тільки коти. Хто його знає? Тут ще ми поки що гадаємо. Покращення щодо режиму будівництва. Звичайно, що в нас з'являться нові меблі, покращення щодо нашого режиму створення zoi і оновлення нашого одягу, звичайно. Те, що в нас іде далі, <laughs> це дуже цікаво для мене, тому що в серпні ми вже отримаємо нове місто, яке буде називатися Пушіньку. Це є Cat Island, як ви можете бачити Котячий острів, воно натхненне азіатським південно-східним містечком. Тому мені дуже цікаво на це подивитися, бо я вже знаю, що там буде багато зелені, і це дуже цікаво. Оці всі такі милі будиночки. Ми зможемо грати за привидів. У нас з'являться басейни і можна буде плавати. Ну, нарешті. Ми зможемо редагувати більше наші міста. З'являться роботи у фрілансі, будуть покращення щодо цих наших текстових повідомлень, про наші навички і так далі. Покращення аспекту виховання. Що ж в нас на жовтень? Найбільше, що мене цікавить, це нові меблі. <laughs> Ми зможемо переїжджати з будинків, тобто переїзд, покращення режиму створення персонажів. І на грудень в нас з'являється дуже класна штучка Memory System – це система пам'яті, тому вона додасть нам реалізму сто відсотків. Ми на це чекаємо, затамовуємо подих. Ну, якщо чесно, мені найбільше цікаво тут також ще раз, нова фурнітура в нас з'явиться, покращення в режимі створення персонажів, знову modding updates, що мені цікаво, нові аутфіти. І те, що дуже мені цікаво, це те, що ми зможемо змінювати температуру у приміщенні, тобто indoor temperatures. Можливо, там з'явиться якийсь оцей термостатик чи що. Адже в нас сезони, вони йдуть вже в базовій грі, а не як в Сімсі, you know, і це великий бенефіт, величезний бенефіт. So, ми так от коротенько поговорили про те, що буде в inzoi. Ком'юніті дуже хороше, тому немає причин не занурюватися у це ком'юніті. Дякую за перегляд. З вами була Merabella. Не забувайте ставити лайки, підписатись на канал і нажати на сповіщення, щоб не пропускати нові відео.